Стрижень – головна проблема міста чи улюблена тема піару чиновників. За 3 місяці після 49-ї сесії міської ради, на якій пан Соколов особисто лобіював виділення 1,2 мільйонів гривень на розчистку багатостраждального русла, а згодом спромігся вибити ще 3 мільйони, аргументуючи необхідністю виділення грошей браком часу та потребою рятувати Стрижень від загибелі. Адже, за словами міського голови, роботи можна проводити лише влітку.
Давайте ж делать, именно сейчас его делать и чистить, чтобы как бы тот заговорил, что вы же не расчистили, я набережную не могу делать. А время-то идет. И творческую мысль мы понесем как бы. Может, мы космический корабль с этого будем отправлять, но надо как бы тоже ж подготовить.
Гроші виділили, проте комунальники й досі не вступили в активну фазу розчистки. Наприкінці липня в управлінні ЖКГ зібрали активістів та екологів, аби нібито порадитись, як саме проводити роботи.
Я, наприклад, хочу бачити у цьому обґрунтуванні те, що обов'язково треба оцінка екологічного стану на сьогоднішній день річки Стрижень, і щоб обов'язково, як для нас, треба, щоб були фахові рекомендації, що на сьогоднішній день треба зробити на даній річці, щоб поліпшився екологічний стан її.
Незважаючи на багаторічну історію розчистки Стрижня, з кожним роком її стан лише погіршується.
Рівень фосфатів дуже високий, це, наприклад, 1,2, 1,8 мг у літрі. Це рівень, такий високоватий, вказує на те, що є антропогенне забруднення. Рівень нітритів на рівні 2,5, 2 границь ГДК, тобто в 2-2,5 рази перевищує норму в річці Стрижень. Це також вказує на антропогенне забруднення.
Попри коментарі екологів, міська влада за 10 років так і не спромоглась звернутись до спеціалістів та визначитись з методами роботи. Вперше за весь час комунальники зустрілись з захисниками природи. І то, аби науковці розробили звіт, де б вказували проблематику та можливі варіанти вирішення. А поки науковці працюватимуть, жеківці все одно проводитимуть свої роботи, котрі, за їх словами, вже йдуть на повну силу.
Розпочати роботи вони вже розпочати. Якісь частково, що ви що маєте на увазі розпочати роботи?
Де? Ну, чистка Стрижня зараз йде, тому що коли мер казав, виділіть мільйони, тому що зараз літо треба чистити.
Що? Розчистка Стрижня зараз іде.
Де зараз робота?
Зараз вона йде.
Де?
Зараз в цьому році вони розпочали, вони трохи ввозили. Зараз їм треба вивезти мол, тобто у їх планово йде.
Де подивитися можна на роботу?
Ну, ви йдіть на Стрижень, подивіться.
Ми на запрошення комунальників відвідали ділянку, де б мала кипіти робота. Результат чомусь не здивував. За версією комунальників, наразі тут мають працювати підрядники, що за 4,2 мільйони гривень спробують розчистити цю ділянку Стрижня.
Громадські активісти та екологи в співпрацю з міською владою не надто вірять, адже за весь час проведення робіт на водоймі містяни не побачили жодних позитивних зрушень. Єдине, чим запам'ятався Стрижень за довгі роки, це скандальними виділеннями десятків мільйонів гривень.